До повномасштабного вторгнення Вікторія працювала на міжнародну компанію, що продає стоматологічне обладнання, жила з сім'єю в Києві.
Дивлячись на те, що я працювала на французів, і все-таки французькою я розмовляю краще, ніж іншими іноземними мовами, тому ми вирішили їхати до Франції. У мене там була е, і є моя одногрупниця, яка теж, дякуючи їй, вона мене дуже підбадьорювала, казала: приїжджайте, ми з вами допоможемо.
Тепер проживає у Парижі. Вікторія, як і більшість наших переселенців, отримала тимчасовий захист. Загалом Франція вже прийняла понад сто двадцять тисяч українців.
Тимчасовий захист а, дає можливість соціальних пільг. Наприклад, це безкоштовне медичне страхування, це безкоштовна освіта для дітей у Франції, яка обов'язкова від трьох до шістнадцяти років, державна освіта, а також можливість працювати,
Франція і досі виплачує соціальну допомогу усім непрацевлаштованим переселенцям.
це двісті євро в середньому на кожну людину, і додаткові виплати, якщо ви самостійно сплачуєте за своє житло, це також двісті десять євро на місяць. Також Франція дає можливість додаткову фінансову, фінансову допомогу часткової компенсації житла. Якщо ви, у вас є контракт на квартиру, ви відправляєте ці документи, і вам буде частково платити держава за вашу за квартиру.
Проте країна зацікавлена, щоб українці якнайшвидше інтегрувалися. Для цього з початку повномасштабного вторгнення було багато мовних курсів, як державних, так і приватних. Курси є і зараз. Щодо дітей, то усі українські школярі зобов'язані навчатися. Студентам же дозволили вступати до вищих навчальних закладів на рівні з місцевими абітурієнтами. А чимало дорослих українців вже працевлаштувалися.
Згідно статистики, кожен десятий українець вже працевлаштований. І це, але, як я бачу українців, хочуть працевлаштуватися набагато більше. Ну, тобто всі, якщо ми не кажемо про дітей або людей пенсіонного віку, то всі працездатні українці, вони зацікавлені працювати. Ну, вони, вони шукають можливості.
Спочатку в Парижі Вікторія працювала на свою компанію з українським контрактом. Грошей на прожиття не вистачало, тому знайшла собі підробіток в ресторані. Зараз Вікторія перепідписала контракт і тепер працює в офісі з французькими колегами.
Так склалися обставини, що саме вони шукали, по суті, співробітників. І оскільки я вже знайома частково була з продуктом і могла вже, ну, тобто мене було легше адаптувати.
Вікторія каже, за півтора року роботи пліч-опліч з французами зрозуміла, що вони досить консервативні, і особливо це проявляється у смакових вподобаннях.
Я колись на роботі приносила вареники, готувала вареники, ну, довго вони їх роздивлялися спочатку, ну, ніби равіолі, не равіолі, ну, якось я намагалась пояснити, як, що це таке. Вони б спробували, деяким навіть сподобалось, але дуже тяжко в чомусь їх переконати, що щось може бути смачне, щось може бути цікаве.
Французи – працьовиті люди, зізнається Вікторія. Навіть у декрет тут йдуть не на кілька років, а на кілька місяців. Все тому, що не хочуть випадати з соціального життя, та й рахунки оплачувати легше, коли у сім'ї працюють двоє.
У мене зараз, наприклад, колега у французькому офісі, вона була вдома лише п'ять чи шість місяців.
Французи вміють розділяти робочий час і особистий, часто їздять на відпочинок і навіть не подумають почитати робочу пошту у вихідний.
Взагалі у Франції не прийнято писати повідомлення а, у суботу-неділю. Ви не будете писати навіть ні у месенджері, ні смски, ні... <laughs> Я не кажу ж дзвонити у суботу, у неділю, так? Тобто ввечері також. Є час, коли ви не будете дзвонити французам. А є час, коли обідають, це з дванадцяти до чотирнадцяти. Є час потім, коли вечеряють, це дев'ятнадцята години. Тобто цей час також поважається, ви не будете турбувати людей, навіть якщо це ваші друзі.
Що незвичного для українців, це те, що у Франції чи не усі послуги можна отримати тільки після того, як підпишеш відповідний контракт. Наприклад, щоб користуватися мобільним зв'язком, потрібно заключити контракт з оператором, інтернетом з компанією-постачальником. І це стосується практично усього.
І потім, щоб його прервати, не можна там відправити смс-ку чи там якось там в електронному вигляді листа, я там не хочу вже ваші послуги. Є процедура, є адреса, є там стандартний лист, на яку ви можете написати а, листа, відмову від, від послуги.
А ще французи люблять мати ефектний вигляд. Елегантні та вишукані сукні є в гардеробі кожної жінки. Проте це більше стосується старшого покоління, зазначає Вікторія. Молодь же носить практичний та комфортний одяг. Спершу Вікторії у Франції було важко, проте, адаптувавшись до місцевих порядків та звичок, вона зрозуміла, що так досить зручно.